Святково розпочалася лінійка у Вільшаницькій загальноосвітній школі. Урочисте виконання гімну, вишиті сорочки. Що ж, розпочинається навчання для цих діточок. Хочеться їм побажати успіху, щоб вони вчилися тільки на відмінно, адже вони є майбутнє України. Пропонуємо вам коротенький відеоматеріал з Вільшаниці.
Від щирого серця вітаю вас з Днем знань. Це чудове свято, яке ми починаємо новий навчальний рік, з'єднує усі покоління.
Вдячно я святій землі і щирій пісні у батьківській мові. Від матері до доньки крізь роки, через віки від батька і до сина, мов заповіт із Божої руки. Неси у світ любов, моя родино, українська родина, душі берегиня, мов квітучий розмай, материнське тепло, українська родина, народу святиня, не міліє нехай, це живе джерело.
Вчити в школі ми готові, уміємо вже читати. Мамі й тату дали слово відмінниками стати.
Ми прокинулись дуже раненько, сонце шепнуло вставати вже час, бо в школі усіх вас чекає перша вчителька і сонячний клас.
Яскраве сонечко на дворі кидає промінці до нас. Такої радості ніколи у житті ще не було у нас. Прийміть нас, любі друзі, у шкільну сім'ю єдину. Ми будемо вчитись, працювати на славу Україну. Нам ще важко рахувати і читати, і писати, але вміємо колись очей навертати. Я сьогодні йшла до школи, рано встала, як ніколи. Швидше, мамо, швидше, тато, скільки ж можна вже чекати? Я ж іду не в дитсадок, а на перший свій урок.
Дай знання нам, школо мати, хоч сьогодні ми малі, але хочемо ми знати про усе, що на землі.
Бо без знань нам не прожити, світ дорогу не знайти. Тому ходять в школу діти, щоб учитись та рости. В школу ми йдемо сміливо, рідна школа нас приймає. Хтось із нас колись, можливо, ще прославить рідний край.
Ми все літо готувались, дуже, дуже всі старались, щоб сподобатися їй, перші вчительці своїй.
Іти до школи не боюся, що не вмію, то навчуся. В школі вчителька то поможе, вона все на світі може. То маленькі зростом, дуже не зважайте, ми вас доженемо, тож надію майте.
Ми маленькі першачки, цей день присягаєм шанувати своїх рідних, при всіх обіцяєм.
Будемо вчитись, будемо зростати, я земля дощу, науки не береться.
Ще колись дорослі будемо стояти, чи тоді ви зможете впізнати.
Я ще з вечора збирався йти до школи в перший клас, одягався, узувався і портфель складав сто раз. Усі книжки, пенал і папку, і кота свого поклав. Він виймав із ранця лапки, виповзав і виповзав.
Тож кота портфель ховає, йому місця там немає, вдома хай пісні співає, та на сонечку дріма. Краще в ранець ляльку взяти, та ж тихесенько лежить, і не буде виповзати, буде з нами букви вчить. А ще твердо обіцяю вчительку любити, на уроках слухати, збитків не робити.
А ми йдемо до школи, а ми йдемо сміливо. Рідна школа нас приймає. Ще і хтось із нас, можливо, ще прославить рідний край.
Добродійте всі навколо, привітайте щиро нас. Люба, рідна наша школа, ми прийшли у перший клас.
Ось настала та хвилина, коли мій дзвоник подзвенить. Нехай дзвонить веселий, галасливий, хай рік шкільний для всіх буде щасливий.